Під час установчої сесії Красноградської міської ради голова міської виборчої комісії Світлана Кошляк вручила мандати 26 новообраним депутатам, а красноградський міський голова Володимир Максим склав присягу на вірність громаді.
Присягаю додержуватися Конституції України та законів України, при виконанні даних мені повноважень, поважати, захищати і відстоювати права і законні інтереси мешканців територіальної громади міста Краснограда.
Від імені голови Харківської обласної ради Сергія Чернова до депутатського корпусу міської ради звернувся голова Красноградської районної ради Володимир Птишник. Він зачитав привітання депутатському корпусу від Сергія Чернова.
З вашого дозволу хотів би зачитати привітання. Шановний Володимиру Івановичу, шановні депутати Красноградської міської ради, вітаю вас із початком проведення першої сесії Красноградської міської ради сьомого скликання. Бажаю вам плідної роботи та вирішення всіх невідкладних питань, поставлених на порядок денний. Впевнений, що протягом всієї каденції ви продемонструєте високий рівень компетентності та професіоналізму, завдяки чому робота кожного пленарного засідання, яке вам доведеться провести, відрізнятиметься результативністю та ефективністю. З повагою, голова Харківської обласної ради Сергій Чернов.
Затвердивши порядок денний першого пленарного засідання міської ради, депутати приступили до роботи. Для повноцінної діяльності ради нового скликання необхідно було обрати секретаря. Міський голова Володимир Максим запропонував на цю посаду Катерину Єніну, депутата чотирьох скликань, людину, яку добре знають у нашому місті. У ході таємного голосування присутні одноголосно затвердили Катерину Єніну на цій посаді.
Бути секретарем ради, повірте мені, це ще більш відповідально, ніж бути просто заступником міського голови. І усвідомлюючи всю цю відповідальність, я сьогодні говорю своїм колегам, депутатам Красноградської міської ради сьомого скликання. Хай все в нашій роботі складається тільки на краще. Хай кожна наша сесія, кожне наше пленарне засідання, кожна робота комісії буде направлена лише на відродження нашого рідного краю.
Також під час сесії було обрано склад постійних депутатських комісій при міській раді. Затверджено їхній керівний склад. Наприкінці засідання міський голова Володимир Максим назвав основні пріоритети в діяльності ради нового скликання.